Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Переходимо у замкову кузню. Замкову кузню Хотинської фортеці. Замкову кузню Хотинської фортеці. Важливим елементом життя і оборони фортеці замкова кузня була. Подивіться, які знаряддя праці тоді були у ковалів, у кузнеців. Отакі міхи, яким надували повітря. Ну, а це все те, що виробляли тоді ковалі, кузніці, кузня. Замкова кузня. Хотинська фортеця. Хто захоче побувати, екскурсії Чернівецької області, Північна Бессарабія, Буковина, Ігор Швець, профіль Facebook, месенджер, повідомлення, приїжджайте. Надзвичайно цікаві враження, гарантую. До зустрічі!